Всіх вітаю. Сподіваюсь, мене чутно. <laughs> Як у вас справи?
Привіт. Ну, так, Олечка, воспаление легких у нас.
Чого?
Нема.
Так,
Того, що діла в нас не важні.
понятно. Ну, у Бога все під контролем, правда?
Да?
Це хорошо. Головне довіряти йому.
Цим тільки живемо. І тільки що читала твоє домашнє завдання про надію. Виписала собі там тлумачення надія.
Ага.
Там у мене два, ну саме краще християнський погляд. Так що я собі повиписувала.
Супер, супер.
Да, зараз послухайте.
Але це ж не на зараз, це ж на, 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 дру... на інший урок, правильно, Надія? Не на сьогодні.
М, У мене написано, ти домашнє завдання прочитати, що таке надія, про Ніневію Бога.
Це на сьогодні. А, щас, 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 щас.
Ну, бо я зразу в зошит записую домашнє завдання.
Ну, правильно робиш. Зараз я дивлюся. У мене ж теж все записано.
Мгм.
Щас, секунду. Угу. Так, так. Це на сьогоднішній урок, все правильно. <laughs> Бо я плутаю трошки. Сорян.
Та понятно. Ви багато інформації в голові. Нічого страшного.
Ні-ні, то я не права, насправді. Так не має бути. <laughs> Да. Окей. Сьогодні ми мали говорити про надію і якраз про неї поговоримо. Давайте помолимось, окей? Боже, дякую тобі за цей ранок, дякую тобі за можливість збиратися і таким чином бути ще ближче з тобою в стосунках, пізнавати тебе, твою глибину і твою мудрість. Благослови наш розум, наше розуміння, серце, щоб ми були тими, хто сприймає, той, хто вірить в те, що ти говориш, і ті, хто готові діяти так, як ти говориш. Прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Окей. Зараз секунду, я відкрию. Давайте ми з вами подивимось, що таке надія. І надія має декілька значень. Ну, по-перше, це розуміння яке? Це впевненість у можливості здійснення чогось бажаного, потрібного, приємного, якісь сподівання на щось або на когось.
Також е, надія пов'язана з відрадою і опорою, ну, на когось, в плані мається людина або Бог в даному випадку. Тут поки все зрозуміло? Окей. Ми знаємо, що надія – це те, що є постійний фактор, це глагол постійної дії. Це не буває на минулому або е, тільки на майбутнє відображається. Ні, це те, що я роблю сьогодні. І тоді в майбутньому воно трапиться. Якщо я не надіюся, наприклад, я надіюся отримати хорошу роботу. Якщо я не надіюся отримати хорошу роботу, то я її не, і не отримую, я отримую, яка буде. А якщо я надіюся, то я свої надії всі покладаю і впевнена в тому, що в мене буде супер-супер робота. Це таке примітивне. А, жити надією – це означає дуже бажати того, про що мрієш, або на що сподіваєшся. Надія буває як маленькою, так і великою. Що саме цікаве, середньої надії не буває. Або вона маленька, така мізерна, я так трошечки, але сумніваюся. Або в мене прям супервелика надія, і ніхто не може мене переконати на якусь іншу сторону і думку. Надія не має, ви зрозуміли, да, середнього моменту, тільки два фактори – мала або дуже-дуже потужна вона. Окей. Також можна бути, коли ми кажемо про малу дію, надію, це називається ще в словнику бути при надії. Тобто це те, що ми чекаємо, да, ми вагаємось. Ми можемо не просто вагатися, ну, всяке буває, да, от, ну, сумніви нам інколи заважають. Але бути при надії – це ще відноситься до таких моментів, як коли ти вагітна. І ти вже на сроках, на сносях, ти вже при надії отримати народжену дитинку. Але ми знаємо випадки, коли народжуєш, а дитинку не отримуєш. І таке в нас буває. Але все рівно при надії людина буває. Окей. Є також, що є остаточним, ще пише нам словник, це е, вінок надії.
Тобто є награда у надії. Але коли вона відбувається? Коли ти на неї надіявся дуже сильно, сподівався реально отримати, і ти отримаєш. Ти отримаєш не тільки те, на що сподівався або когось сподівався, а ще й і вінок, нагороду. Яку? Як ви думаєте? До чого тут ця нагорода? Отут якраз і є наш емоційний стан. Ми з вами стаємо дуже щасливі, радісні, вдячні. Тобто включається наша душа і емоція. І це є нагородою, коли твоє тіло, воно не втомлене, воно получило те, на чого надіялось, і ти окриляєшся, і ти готовий ще трохи діяти далі, йти вперед, окрильоний, щасливий, щось робити, щось досягати нового. Ось. Це якщо ми кажемо про е, звичайний словник, про звичайний. Є ще Біблія, яка говорить нам про деякі моменти. Зараз прочитаємо з вами декілька місць. Секундочку. Відкриваю просто те, що готувала. Давайте відкриємо з вами Йова, п'ятий розділ, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш. п'ятнадцятий, Йова п'ять, шістнадцять. Йова п'ять, шістнадцять. Ми бачимо, там написано так. «І стає надія нужденному, і замкнула уста свої кривда». Значить, надія має ще який формат? Що нам Біблія говорить? Надія пов'язана з нуждою, з потребою. Тобто, коли ми на щось надіємось або на когось, це не просто так. В нас є потреба. Але інколи ця потреба, вона як ну, нужденний, да? Тобто то, чого в тебе реально вкрай нема, наприклад, їсти. Це дуже величезна потреба. І от надія на те, що в тебе буде щось поїсти. Секундочку, що ні?
Попробуй я коротенький кусочек через, через секунд сделаю на телефон.
Зараз не можу. Урок потім. Дім, потім.
Ну, пожалуйста.
Так, вибачайте. У мене затримка з ранком на Дніпрі, чомусь неправильно воно записалося, і тепер Діма намагається його сконвертувати так, щоб був запис, і не можемо зробити. Якось техніка трохи лажанула. Таке буває.
Окей. Е, так, і ми бачимо з вами про надію зараз це, е, це те, що пов'язано з тими, хто нуждається. Да? Тобто це люди, які можуть нуждатись в одежді, в одязі, в хаті, ну, в житлі. Да? Тобто такі критичні потреби. Тут мається на увазі критична потреба. Надія пов'язана з цим. Е, дивіться, Йов, восьмий розділ, тринадцятий вірш. Ми сьогодні пройдемось по Йову. Вам сподобається надія, яку описує саме Йов. Йов, восьмий розділ, тринадцять. Написано: «Отакі та дороги всіх тих, хто забуває про Бога, і згине надія безбожного». Тут нам вже відкривається надія з боку духовності. Тобто ми кажемо, що, дивіться, забув про Бога, немає надії. Надії на що? На вічне життя, на життя з Богом. Мало того, тут ще е, сюди відносяться життєві моменти. Тут, поки я живу на землі, в мене не буде благості. Да, я можу процвітати, да, в мене може бути якийсь успіх, але все це буде марним. І ми бачимо людей, багато людей, успішних, але вони такі супер одинокі, супер такі нещасні. Ми це бачимо, хоча все мають, але супер розчаровані, тому що вони безбожно ведуть своє життя, забули про Бога і тому немає справжньої надії. Тому що коли людина надіється, от як я у Бога просила, дуже хотіла ці комп'ютери для церкви, я дуже просила, я дуже сподівалася, що я їх отримаю. Але я розуміла, що якщо я зроблю своїми силами, чи буде в цьому реальна радість і чи буде це через це прославлено ім'я Бога, не буде. А коли я довірила Богу вирішення всіх питань, то Бог зробив це таким чутним дивом, просто у мене, ну, шок був, понімаєте, як він це зробив. І тому у нас є з вами е, розуміння, що надія і от очікування з Богом, без Бога, воно різні. Я маю успіх, а чи він буде повноцінним? Чи точно я буду радіти тому, що зробила? Понімаєте? Чи воно буде на благо, чи не на благо, і так далі. Окей. Е, Йов, одинадцятий розділ, двадцятий вірш. Йов одинадцять двадцять. А очі безбожних минуться, і згине притулок у них, а їхня надія – то стогін душі. Дивіться, коли ми кажемо про справжню надію, це не просто потреба, це стогін душі.
Це такі фактори для вас, розуміти, що таке справжня надія. Це стогін, те, чого не просто душа бажає, а сильно-пресильно бажає. Без цього ти зараз не можеш жити. Для тебе сьогодні це вкрай-вкрай важливо. Дивіться, Йов сімнадцять п'ятнадцять. Йов сімнадцять п'ятнадцять. Де ж тоді та надія моя? А надія моя, хто побачить її? Хто може побачити надію? Що саме цікаве, бачить Бог сто відсотків. І від нашого серця віддаємо ми свою надію на Бога чи ні, це від нас залежить. Але, дивіться, нашу надію можуть побачити і люди. Для чого Господь хоче, щоб люди теж інколи бачили нашу надію, наше сподівання? По-перше, коли ми кажемо про надію в вічне життя, це вже є Євангелія для того, щоб люди повірили, покаялись і пішли за Господом. Але в нас же є різні надії. От я, наприклад, сподіваюся благополучно е, зараз продати машину. Це надія? Надія. Правильно? Наприклад, у Іри у тебе, да, зараз там вирішити питання з чоловіком. Це надія? Надія. Хто її може бачити? Тим, кому ти довіряєш. Ти кажеш, люди, моліться. Моліться за мого чоловіка, там, за мої сили, там, ще щось. Да? Так само і я. Я хочу продати машину, кому я буду говорити? Понімаємо, да? Кому захочу. І від того, кому я довіряю, залежить те, що будуть люди бачити. І це не завжди якийсь там супер, якийсь великий коло людей і так далі. Не, це може бути один, два, три людини. Окей. Йов двадцять сім вісім. Йов двадцять сім вісім. Яка ж бо надія лукавому, коли відірве, коли візьме Бог душу його? Знов нас повертає до духовності, правда? Йов. Тобто є тут земне, приземлене, те, що ми бажаємо, тому що ми бачимо, що у Йова е, була боротьба, він фізично зараз хворіє, немає майна, був самим відомим на свій час е, крутим бізнесменом, олігархом, а тут бас така фігня трапилась, незрозуміла. Яка його надія? Хто бачить його надію? Люди, оточуючи, бачили його надію, що він все рівно не прокляв Бога, він все рівно довіряв Богу своє життя і так далі. І тут двадцять сім вісім ми бачимо лукавий, він каже про лукавого. От Бог візьме і відірве душу лукавого. Що тоді?
Тут мені завжди пригадується а, про Саула історія, коли Бог відійшов від Саула. Бог не відірвав, але Бог відійшов. І що з Саулом трапилось, ми пам'ятаємо, да? Нічого доброго, на жаль, потім не було. І от коли ми з вами розуміємо, до чого я тут і веде і Іов нас, і я хочу привести, коли наша повна надія, неважливо, це матеріальні блага, душевні блага, емоційні, психічні блага, або потреби, або сверхпотреби, якісь нужденні в нас є. Коли наша надія на Бога, який має все в достатку для нас, при тому для кожної людини, Бог наш великий, багатий, могучий, в нього є все в достатку для кожної людини. І от Іов нам говорить про те, що наша надія має бути без лукавства на Бога, який все має і готовий з нами поділитися. Але в якому випадку Господь буде нашою опорою, нашою підтримкою, нашим благом, нашим усім? Коли? Ір, коли?
Коли він бачить мою надію на нього.
Вот. Коли я розумію, що я, навіть якщо мені Бог не дасть, от як Іов сказав, навіть якщо Бог, Бог мені не дасть зцілення, і я помру зараз, я все рівно продовжу вірити в Бога, єдиного, могутнього, люблячого. Розуміємо? Не дивлячись на те, що відбувається в моєму житті, дасть він або не дасть. Хочеться, правда, хочеться отримати то або те. Ми, як люди, тим паче, коли це стосується здоров'я, прям кричить наша душа, правда? Але тим не менш, якщо Бог не дасть, от як в мене, да, я цього року проходила медичне обстеження, і так класно, так класно, все йде супер, все йде супер, не підтверджується рак, і в останній момент він знов підтверджується, така, блін, а так все класно йшло. <laughs> І де моя надія? <laughs> Понімаємо, да? Трошечки мір рухається, рушиться, і ти такий, ну так, Оля, тримаємо себе в руках, повертаємось, все буде добре. <laughs> Понімаємо, да? Окей. Далі ми відкриваємо з вами Йов сорок один один. Йов сорок один один. Тож надія твоя неправдива, на сам вигляд його упадеш. Е, знаєте, що саме цікаве, що саме цікаве, і це просто констатація факту, яку вже научно давно доказала наука. Людина, коли про щось думає, сподівається або надіється, вона е, в серце не просто програмує то, що буде потім навколо неї, бо так людина створена, як Бог. Бог словом творив, і людина словом творить. Ем, коли людина про щось мріє, бажає, надіється, вона інколи розуміє, що не буде, ну не отримаю. І прям от ти просиш, ти сльозно просиш, а твоє нутро все каже, не буде. І ми намагаємось відштовхнути цю ідею, до кінця надіятись на те, що буде так, як я хочу, але по факту ми вже самі розуміємо, тому що Господь створив нас духовними людьми, хочемо ми і не хочемо. І коли людина, вона все ж таки йде з Богом, в неї ця чутливість більше відкрита. Людина більш сприятлива до розуміння тих чи інших моментів. Але просто ми не хочемо приймати за реальність. От просто не хочемо інколи. Ось. І отут каже, тож надія твоя несправ... неправдива. Чого так, як ви думаєте? Чого от Іов може казати, неправдива твоя надія? Ми саме себе обманюємо. Дуже часто. І якщо ви пам'ятаєте, у Іова було багато розмов з друзями, але потім багато розмов з Богом. Так? І він довго-довго аналізував і розумів. Ми можемо надіятись на все, що хочемо. Наприклад, та ж дружина, прокляни Бога і помри. На що вона надіялась в той момент? Ми зараз не осуджуємо її, бо їй важко було, бо вона так само, як і він, втратила дітей, втратила майно, втратила повагу, як і він, вона все те саме втратила. Єдине, що її тіло не коснулось хвороби. Це єдине. І їй було боляче на все це дивитися. Але яка її була надія в той момент? Закінчити муки свого чоловіка. Ось, а він каже, неправдива. У нас буває часто неправдива надія. Ми інколи надіємось на те, що навіть подумати страшно. І не маємо навіть думати про це. І прочитаємо з вами останній вірш, на якому я хочу наголосити нашу увагу. Це Псалом дев'ять одинадцять. Псалом дев'ять одинадцять. «І на тебе надіятись будуть усі, що ім'я твоє знають, бо не кинув ти, Господи, тих, хто шукає тебе». Тому що ми можемо як по словнику йти, як ми вначалі читали, да, спочатку надіятись на когось, на чогось, все це матеріальне, і наш світ тільки на матеріальному і будується, на людях, які ми маємо як ресурс сьогодні. Ми не будуємо сьогодні, на жаль, стосунки з людьми, тому що мені цінна ця людина. Мені вона цінна допоки вона щось робить для мене. На жаль, це наша сучасність. Але, дивіться, дуже класно тут сказано в псалмі. І на тебе надіятись будуть усі, що ім'я твоє знають.
Е, дивіться, я можу, наприклад, да, це буде грубо, але я думаю, що ви зрозумієте. Колись я про Іру щось знала Шевченка, колись, щось, якось десь. А чи могла я раніше сподіватись на щось, що Іра може зробити? Ні. Поки я з тобою особисто не познайомилась, не поспілкувалась, не зрозуміла, хто ти, яка ти людина, що я можу тобі довіряти, відкритися перед тобою. Розуміємо, да? Дві різні, та сама Іра, але дві різні ситуації. Тобто раніше сказати, та в мене є там Іра Шевченка. Зараз все порішаю. А хто така Іра? А чи знаю я її? Чи можу я їй довіряти? А коли вже тісні стосунки відбулися, і тут мається на увазі не просто той, хто знає ім'я. Ні, ні, не той, хто знає, не просто знає. Хто шукає. От я шукаю з Ірою стосунки. Ірка вже помітила, пишу вже достатньо часто, да? В смс-ках щось, що мене турбує. <laughs> От тому що будуються стосунки, правда? І це є вкрай важливо. І оце є надія. Надія на те, що мене не пожаліють, бо я, хто знає, мене не люблю, коли мене жаліють, але в першу чергу людина, яка за мене помолиться, для того, щоб я приймала правильні рішення. І це є вкрай важливо. І таких людей теж треба при собі мати. Це буде класно. І це не значить, що я Іру люблю, люблю, тому що вона за мене молиться, тому що я можу їй довіряти. Понімаємо, да? Бо молитовну потребу можна кинути кому хочеш. А чи буде людина так молитися, як молиться зараз Іра за мене? Це треба ще спитати. Отак от. Тому такий вам урок про надію, друзі. Сподіваюся, що вам сподобалось. Які висновки ми з вами зробимо? Що ви зрозуміли і з чим ви підете? Що зрозуміли, народ?
Ну, багато для мене чого й нового. І розумію.
Наприклад.
Ну, як? Я ж тобі казала, що я довго переварюю щось про саму надію.
Ні, ну ти сказала щось нове було. Ти, там, наприклад, там галочки поставила, як я, наприклад, щось нове для мене було, опа, я галочку ставлю, це нове. Буду над цим роздумувати, щоб зрозуміти це правильно. Яка фраза, думка тебе зараз, ну, доторкнулася?
Ну, да. Во-первых, що надія різна буває, навіть от критична, да? От я не, розрі... не розрізняла, що там є особиста, кричуща, як ти кажеш, потреба там з їжею чи з чимсь. Е, А є надія та, що довго тягнеться. От у нас у християн надія, яка буде тягтись до вічності, поки я не прийду у вічність. Тобто, що вона різна буває. То якось я на це, ну, не обращала внимання просто.
Угу, от, бачиш?
Дійсно, є різна, що є ось кричуща, срочно надо, да, срочна потреба. І я розумію, що вирішує її тільки Господь в любих відносинах, з людьми, з матеріальним, з фізичним, з духовним, ну, тому що Господь все создав, Він нас создав, і тільки Він вирішує. Як уже, якими способами, це вже другий вопрос. А так, що надія різна, дійсно, що це для мене якби, ну, відкриття було таке цікаве.
Угу.
Окей. І ми побачили, що надія, вона доторкається до всіх трьох іпостасій наших. І воно постійно перепливається. То одна є потреба, надія на щось там, на щось душевне, є щось матеріальне, це тіло, да, для нашого тіла щось потрібно. І є вічна, поки ми не помремо, як сказала Іра, надія на Господа, на царство Його вічне.
Да.
Окей, друзі, тоді будемо молитися.
Да.
Хто помолиться, я чи ви? Ще є Іра Буракова. Ірка, напевно, тільки слухає, може, знов за кермом. <laughs> Окей, тоді я помолюсь, да?
Мгм.
Боже, дякую тобі за цей ранок. Дякую тобі за цю мудрість, яку ти даєш і показуєш нам. Дякую, що надія – це таке слово, яке має різні сторони, і ти нам показуєш, як християнам, що надія не тільки на царство, тому що хочемо або не хочемо, ми живемо тут в матеріальному світі, і в нас є тут якась потреба, якась надія на щось, що відбувається тут на землі. І воно нам інколи вкрай важливо саме тут і зараз. Дякую за ці розуміння і дякую тобі за те, що в будь-якій надії, по-перше, важливо шукати тебе, знати твоє ім'я особисто, знати тебе як особистість в нашому житті, того, що ти дієш і робиш для кожного з нас. І з того в нас буде виникати не просто правильна, а не лукава надія, надія, яка реально буде прославляти Твоє святе ім'я. Тому допоможи нам, будь ласка, роздумувати над цим і розуміти, що ти великий, достославний і той, хто просто все робить неймовірно і вчасно для кожного з нас. Амінь. Друзі, Оля Резнік знов вертається з Німеччини, <laughs> просить молитися за дорогу. Вони там поверталися через Німеччину, їм легше повернутися, бо їздили до доньки, не пам'ятаю, як називається то місто. Донька їхня вчиться десь в іншому місці, старша. Вони їздили до неї після того, як повернулися в Україну, а тепер знову вертаються в Україну і вертаються з Німеччини, бо це дешевше, бо через Польщу вийшло б шлях дорожче. Тому, я так поняла, літаком може летять, щось таке. Просять молитися. От, продовжуємо молитися за волонтерство, і в мене дуже велика потреба. Е, моя машина вже не витримує те, що ми робили з нею, стільки людей більше возити не можемо, вже все. Її у Львові відмовляються ремонтувати. Я її везу в Дніпро, ремонтую і буду продавати. Е, мені потрібно, якщо чесно, дві машини на фонд, який ми зараз відкрили. Одна машина у Іри б їздила б е, к воїнам, а машина, яка була б в мене, возила б переселенців би до кордону.
Тому що, ну, вже все. І мені потрібно, ми вже скільки думали, роздумували, я з різними людьми радилась, і всі кажуть, що в таких умовах, як я це роблю, мені потрібна не легкова машина. Мені потрібен по типу, от ті от бачили такі автобуси до шістнадцяти місць. Або, наприклад, там дев'ять місць і є грузовий відсік, де можна речі поставити. Е, так як війна продовжується, сказали, що стару купувати немає сенсу, через рік буду нову купувати. Е, сказали шукати нову машину, е, тому що вона якраз до кінця війни відслужить, і ти вже, каже, не знаю, або віддаш комусь десь щось, коротше, але щоб вона тобі відпрацювала, тобі треба нова машина. Так що треба молитися за це. Тому що навіть із продажу тої машини, яку я продам, навіть не вистачає на десять відсотків від того, що треба. <laughs> Я така клас. <laughs> Що робити, не знаю. <laughs> Але у Бога все є. Просто молимось, окей? Все. Всім гарного дня, друзі.